Тихо струмочок у горах тече, все він блищить, все він блищить, всім прохолоду довкола несе, все він блищить, блищить. Чистий струмок людям дав Бог, води його дзвінки. Чистий струмок, щедрий струмок, будемо й ми такі. Сонечку пісню співає дзвінку, все він дзвенить, все він дзвенить, кожну рослинку напоїть суху, все він дзвенить, дзвенить. Чистий струмок людям дав Бог, води його дзвінки. Чистий струмок, щедрий струмок, будемо й ми такі. Не жалкує нікому води, щедро дає, щедро дає, можеш напитися з нього завжди, щедро дає, дає. Чистий струмок людям дав Бог, води його дзвінки. Чистий струмок, щедрий струмок, будемо й ми такі. Щедрим струмочком зробися і ти, Богу служи, Богу служи, з ближнім ділися і друзів люби, Богу служи, служи. Чистий струмок людям дав Бог, води його дзвінки. Чистий струмок, щедрий струмок, будемо й ми такі. Чистий струмок людям дав Бог, води його дзвінки. Чистий струмок, щедрий струмок, будемо й ми такі. Христос мене знайшов у цьому світі, прийняв мене в число дітей своїх, і я можу тепер завжди радіти, бо Він мені простив усякий гріх. Ісус зове усіх цей час, прийдіть у очі днів, Він простить, прийме в небо вас, щоб жити вічно з ним.
По мене Бог послав свого сина, він задля мене на хресті вмирав, щоб в вічній темряві я не загинув, а щоб життя я вічне в небі мав. Ісус зове усіх в цей час, прийдіть у Отчий дім, Він простить, прийме в небо вас, щоб жити вічно з ним. У серце я своє впустив Ісуса, царює спокій у душі моїй. Нічого я тепер більш не боюся, бо йде зі мною відкупитель мій. Ісус зове усіх в цей час, прийдіть у Отчий дім, Він простить, прийме в небо вас, щоб жити вічно з ним.
Скрізь так гарно, квітками барвистими вкритий берег старої ріки. Ніжно сонце з-за гір посміхається, співи радісно в небо летять, в річці неба блакить відкривається, а на березі люди стоять.
Тут знаменна подія звершається, хай про неї почує весь світ. Душі в церкву Христову вливаються і вступають в святий заповіт. Ті, хто прощені, Богом оправдані через жертву Христову і кров, в білосніжні одежі одягнені, всім свідкують про Божу любов. І радіють вони, і хвилюються, особливий цей ранок для них, бо ці душі сьогодні готуються приєднатись до лона святих.
Хай здійсняться бажання їх численні, не здолає їх душ сатана, і нехай будуть в небі записані в книзі вічній всіх їх імена.
Світло знань, добро і щирість всього місця рознесемо по стежинах всіх сучасного життя. У серцях і мріях юних все найкраще збережемо, щоб щасливим стало людства майбуття. Іди до світла, іди до вогнища мерщій, і юне серце любові мудрості відкрий, і не вагайся, світ неси цей скарб безцінної краси, хай Бог тебе благословить, хай Бог тебе, мій друже, тут благословить. Друзі, посмішка й кохання, особистості зростання, в цьому місці, друже, зможеш ти знайти. Линуть тут пісні чудові і струмків добра й любові, тож приєднуйся до нас, приходь і ти. Іди до світла, іди до вогнища мерщій, і юне серце любові й мудрості відкрий, і не вагайся, світ неси цей скарб безцінної краси, хай Бог тебе благословить, хай Бог тебе, мій друже, тут благословить.
Всього основа віра – це стиль життя. Ти кажеш, що віру маєш, у вірі родився, живеш, про Бога ти чув і знаєш, і в церкву часом ідеш, що віра заслуга предків, зростав ти у вірі цій. Є доказ на шиї хрестик, не зрадиш ніколи їй.
Бо люд наш весь український ще з давньоруських часів став людом святим християнським, та князь Володимир звелів. Ти гарно навчився казати, що віру батьків та дідів не треба, не слід нам ламати, це спадок минулих років.
І ми, спадкоємці в вірі, досталась така вона нам, в такій ми живем, в таку вірим, в такій ми, напевно, й помрем. Стара філософія світу, обмана в людських серцях. Хто міг спадкувати віру, коли народився в гріхах?
Бо віра не просто в слові, не в хрестиках, не в церквах. Це нове життя в любові, в побожних святих ділах. Це віра сердечна, щира, реальна, велична й проста. По Божому слові віра живая і чиста і свята. Народжена просто в серці, з росинкою сліз на очах, спасаючая від смерті народженого в гріхах.
Це віра у Божого Сина, Спасителя душ людських, що жертва Його всесильна прощати усякий гріх. Ця віра дає наснаги і сили у важкій борзні. Ця віра дає відваги сказати лукавому ні. Я вірою буду жити всі дні аж до кінця, Ісусові вірно служити, бо в нім є мій вічний.
Віра в кожен час поєднає з небом, тільки віра в нас. Віра наші душі Богу піднесе, віра лиш одна від всіх гріхів спасе. Віра, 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 віра в кожен час, віра в Бога багатьох тримає нас. Віра зло зруйнує, побудує храм, віра в Бога радість всім людським серцям. Віра відродить, з Богом примирить, віра лиш міцна, скелі розбива, віра так міцна, бо Богом нам дана, це віра у Христа. Віра, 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 віра в кожен час, віра в Бога багатьох тримає нас. Віра вічним словом нас навчає жить, сподіватись і навчатись і любить. Віра відродить, з Богом примирить, віра лиш міцна, скелі розбива, віра так міцна, бо Богом нам дана, це віра у Христа. Віра відродить, з Богом примирить, віра лиш міцна, скелі розбива, віра так міцна, бо Богом нам дана, це віра у Христа.
Най Бог їх благословить.